Прогнозованою, керованою та стабільною називає санепідситуацію в Тернопільському озері начальник відділу охорони та медичного забезпечення Тернопільської міської ради Ростислав Левчук. Він наголошує, що наразі купатись там безпечно. Наприкінці червня санстанція оприлюднила дані про те, що у водоймі рівень кишкової палички вдвічі більший за норму. Працівники установи не рекомендували купатися в ставі та відвідувати пляж. Та таке зростання кількості певних мікроорганізмів на певних ділянках озера, каже Ростислав Левчук, спостерігається щороку, зокрема через погодні умови, а знайдені мікроорганізми не викликають ніяких хвороб.
Якраз забір проб води припав на пік жари і на зливи. Відповідно, така ситуація відбувається щорічно після подібних природних явищ.
Моніторинг якості води у Тернопільському ставі зараз проводять щоденно. Воду перевіряють на якість і на наявність у ній тих чи інших мікроорганізмів.
На сьогоднішній день ситуація стабільна. Озеро проходить очищення природним способом і найближчим часом буде оприлюднені результати нових бактеріологічних досліджень води озера.
Єдиним сертифікованим пляжем у Тернополі продовжує залишатись лише один, а саме Дальній. Медики радять тернополянам дотримуватись санепіднорм відпочинку на воді, не використовувати воду з озера для побутових потреб, а після відвідин пляжу приймати душ.